І в advantages and the disadvantages, і в плюсах, і в мінусах. Тому і, зокрема, те, що я бачу, от проблема у нашого суспільства, це Та, ну так.
Знову проблема суспільства. Ну що ж ми будемо робити з цим суспільством?
Так, тому що державу будує суспільство, не одна людина, не дві, не п'ять, шість ефективних менеджерів, як ви говорите.
Дивіться, ви
Де будує
Ясно.
5-6
суспільство.
Це не ми говоримо, знову таки маніпуляція.
менеджерів,
Це не ми говоримо про 5-6 менеджерів.
Знаєте, ви зараз схожі на Леніна.
5-6 менеджерів обрав.
На Леніна схожі інші люди, знову ж таки,
Ну, так це ж ви
Ні.
яких ви тут захищаєте.
так кажете. Я не захищаю, ви не захищаєте.
Ми не обирали цих 5-6 менеджерів. Ми навіть голову ОП не обирали Андрієм Єрмаком.
Ви могли взагалі не голосувати за Зеленського. Це ваше право як громадянки.
Я і не голосувала за Зеленського.
А при чому тут це?
Бачите, у нас відкриття. Ні, так питання в тому, про що ми говоримо?
До чого тут це?
Хто кого обирав?
Я вже потеряв, я вже нитку потеряв, клубок потеряв і стовп сіном потеряв.
Так я теж. Давайте повертатися до
Ні,
При тому, що ви
чого.
давайте так. У вас є, умовно кажучи, Мар'яно, там бачення того, як нам, якщо не виграти, не програти цю війну.
говорите вже 30 хвилин.
Дивіться, зараз ми програємо.
Ну, тобто ви так з таким спокійним обличчям це говорите.
Ну, тобто, наразі країна все ще програє.
А ви після того, як ми програємо, який для себе бачите шлях?
А що є програш для країни?
Ну, ви ж кажете, ми програємо.
А я вас питаю, як досвідчену
Ви на що спираєтесь, коли кажете, що ми програємо?
Критерій поразки дайте свій.
тому що, зокрема, ну, свого спостереження, да, якщо не буде радикальних змін в Збройних силах, в них ключ від перемоги.
База.
А вони все ще на ключі.
А якщо у Збройних силах не буде примітивних мавіків, нарешті, вже на третьому, а може і на четвертому, не дай Боже, році війни, то хто?
Якщо